Дуже гарний приклад з водою. Проблема в тому, що чому суспільство не розуміє цих ризиків, тому що вони відбуваються дуже повільно. Декілька років тому ми майже не пили таку бутиліровану воду. А скажімо, на сьогодні, ну, наскільки я знаю, в Харківській області лише один пласт з водою, він техногенно не забруднений. Я веду до того, що ми не розуміємо цього. Ми не так давно почали пити таку воду, але скоро і вона скінчиться. Ну а щодо ситуації з законопроектами, наскільки я бачу по електронній пошті, обурення найбільше викликав законопроект Мірошниченка 11218, і колеги з усієї України планують якісь акції. Ну, він найбільш помітний в цьому разі.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, панове, за те,